Усім привіт! Ви на каналі Цікавинки для чомусиків. Ви думаєте, що світ тварин простіший, ніж світ людей? Цікаві факти, представлені в цьому відео, зруйнують цей стереотип. Тваринне царство налічує мільйони величних, загадкових та чудових видів, які набагато розумніші, ніж ви думаєте. Ці чудові істоти, які живуть на нашій землі, під темно-синіми водами океанів та поза ними, безсумнівно змусять вас посміхнутися, коли ви відкриєте для себе захоплюючі факти про них. Щоб стати головним у зграї котячих лемурів, треба бути найбільш смердючим. Коли котячі лемури влаштовують змагання, щоб виявити найголовнішого самця, вони мітять свої хвости і починають розмахувати ними перед опонентами. Перемагає той, у кого найсильніший і найбільш смердючий запах. Ви знали, що свині не пітніють? Для більшості теплокровних тварин виділення поту – найкращий спосіб терморегуляції, але не для свинок. У них, звичайно, є кілька потових залоз, але вони вкрай неефективні. Тому поросята люблять купатися у холодній воді або багнюці, а зовсім не тому, що вони замазури. Грязюка ще й захищає їхню ніжну шкіру від сонячних опіків. Зебри білі у чорну смужку чи чорні у білу смужку? Насправді зебри чорні у білу смужку. Нещодавні дослідження показали, що чорний – основний колір, який з'являється першим у процесі ембріонального розвитку тварини, а білий додається вже згодом. Смужки зебрам потрібні для захисту. Леви не можуть розрізняти кольори, і коли зебра біжить, перемішування чорних і білих смужок може спантеличити хижака. Окрім того, нещодавно вчені виявили, що смужки захищають зебр від укусів комах. Монохромний візерунок впливає на зорові системи мух. Пацюки регочуть, коли їх лоскочуть. Важко здогадатися, як саме вчені виявили, що пацюки можуть реготати, коли їх лоскочуть. Адже звук, який видають тварини, дуже високий і без спеціального обладнання його почути неможливо. Але якщо вірити науковцям, це важливе відкриття, адже воно може допомогти зрозуміти, як працює мозок людини. Слоненята смокчуть хобот, щоб заспокоюватися. Людські дитинчата смокчуть соски або власні пальчики, коли хочуть заспокоїтися. А ось слоненята для цього використовують кінчики своїх хоботів. І ця звичка може виявитися настільки сильною, що залишається з твариною навіть у дорослому житті.
Колір очей сови може розповісти про її режим сну. Колір очей сови допомагає визначити вид птаха, а також вказує на час доби, коли вона переважно полює. Темно-коричневі або чорні очі свідчать про те, що птах полює переважно вночі. Помаранчевий колір очей сови вказує на те, що вона полює на світанку або у сутінках. Жовті очі мають сови, які ведуть денний спосіб життя. Дятли не можуть стояти на землі. Дятли чудово чіпляються за дерева, щоб діставати комах і личинки з-під кори, а ось на горизонтальній поверхні вони стояти не можуть. Тому вони весь час знаходяться у вертикальному положенні і навіть так сплять. Дві треті ваги лінивця може припадати на їжу у шлунку. Всі знають, що лінивці дуже повільні тварини, і метаболізм у них не більш швидкий. Ці тварини мають багатокамерний шлунок, і коли він повністю заповнений, їжа може складати дві третіх від загальної ваги лінивця, а процес травлення займає місяць. Тасманійські дияволи заводять друзів на все життя. Зазвичай тварини заводять міцні зв'язки для того, щоб спарюватися і вирощувати потомство. Але ці люті хижаки виняток. Ще у дитячому віці вони заводять собі друзів, з якими проводять усе життя. Собаки чхають, щоб щось нам повідомити. Учені виявили, що собаки можуть чхати не лише тоді, коли щось подразнює їх ніс. Вони можуть використовувати чхання як спосіб комунікації з людьми або іншими тваринами. Коли собаки граються разом, вони постійно спілкуються через чхання. Собаки також використовують чхання як заспокійливий сигнал, щоб показати, що їм потрібно сповільнитися, зробити перерву або висловити думку, що їм комфортно і все подобається. У дельфінів є імена, причому кожне дельфінча отримує своє ім'я при народженні. Цей факт довели вчені, записавши свист-сигнал, що означає ім'я, на яке відгукався один і той самий дельфін. Рекорд зі стрибків належить кенгуру, найбільшому ссавцю Австралії. При наближенні небезпеки кенгуру вдається до втечі стрибками, спираючись на хвіст як на жердину, і може стрибнути в довжину на десять-дванадцять метрів, пролітаючи над гладдю степу на висоті близько двох метрів. Печінка полярного ведмедя містить так багато вітаміну А, що якщо людина її з'їсть, це може мати фатальні наслідки. У комарів є зуби. Під мікроскопом у них у роті видно двадцять два зуби. Фламінго живуть дивно довге життя – до вісімдесяти років. У Ліхтенштейні фермери публікують некрологи на честь своїх померлих корів. Миша – це найпоширеніший ссавець на землі.
Більше шансів, що на вас нападе корова, ніж що це зробить акула. Щур може впасти з п'ятиповерхової будівлі без жодних ушкоджень. Жирафи не мають голосових зв'язок. На холоді комахи тремтять, як і людина. Новонароджений кенгуру може поміститися в чайній ложці. Метелики не можуть літати під час землетрусу. Послід вомбата має кубічну форму. Людина важить у середньому у двадцять-тридцять разів більше за кішку, і якщо в кішку кинути тапком, це рівносильно, що в людину кинути кріслом. Колібрі – єдиний птах, що здатний летіти назад. Відбиток носа кожної собаки унікальний. Черепах можна відрізнити по голосу: самці хрюкають, а самиці шиплять. Устриці міняють стать залежно від того, яка стать зараз краще підходить для спарювання. Якби бобер не гриз дерева і не сточував цим зуби, то його зуби могли б проткнути його ж мозок. Метелики відчувають смак лапками. У бобрів прозорі повіки. Пінгвін може вистрибувати з води на три метри у висоту. Серце їжака б'ється триста разів на хвилину. Корова за день виробляє газів у двісті разів більше, ніж людина. Язик хамелеона довший за його тіло. Австралійські гігантські дощові черв'яки досягають чотирьох метрів у довжину. Потрібно всього чотирнадцять секунд, щоб обскубти курку в спеціальному автоматі. Півень не може співати, якщо не витягне шию. Деякі жаби здатні вижити після повного замороження. Дощові черв'яки мають п'ять сердець. Собаки можуть гавкати з акцентом. Слон може стояти на голові. Верблюди мають три повіки, щоби захистити очі від піщаних бурь. Серце в креветок розташоване в голові. Коала спить вісімнадцять-двадцять дві години на добу. Максимальна швидкість дельфіна шістдесят кілометрів на годину. Від бджолиних укусів помирає більше людей, ніж від зміїних. На кожну людину припадає двісті мільйонів комах. У світі більше курей, ніж людей. Шлунок змії може переварювати кістки й зуби, а волосся чи шерсть – ні. Скорпіони світяться під ультрафіолетовим світлом. Фламінго можуть згинати свої коліна назад і вперед. Сова не може рухати своїми очима в сторони. Колібрі не вміють ходити.
Кусає тільки самиця комара. Коти не люблять запах цитрусових. Периферійний зір кота двісті вісімдесят п'ять градусів. Котяча сеча світиться в темряві. У корови немає верхніх передніх зубів. Волосок північного оленя всередині порожній, наче труба. Кажани вилітають з печери, завжди повертають ліворуч. Крокодил не може рухати своїм язиком. Стрикоза має шість ніг, але не вміє ходити. Змія не може вкусити під водою, інакше вона захлинеться. Слон – єдиний ссавець, який не може стрибати. Якщо відео видалося вам цікавим, будь ласка, не забудьте поставити лайк та підписатися на наш канал. До нових зустрічей!